Доброго ранку, малята! Я вас вітаю в нашій лабораторії. Сьогодні ми з вами поговоримо про кольори. Кольори, які нам дає веселка. Дуже ви полюбляєте малювати веселку. Веселка нас радує влітку після дождя. Але ви знаєте, скільки кольорів у веселки? Так, сім кольорів веселки. А знаєте про те, що веселка має певну послідовність кольорів? Для того, щоб знати цю послідовність, ми з вами розучимо такий коротенький віршик або запитання. Погляньте на дошку веселки. Чому пінгвін живе зимою без своїх фантазій? Ось такі слова треба запам'ятати. Кожне слово відповідає кольору. Кожен перший звук відповідає кольору. Чому? Червоний колір, пінгвін, помаранчевий колір, живе, жовтий колір, зимою, зелений колір, без блакитний колір, своїх, синій колір і останній колір фантазій фіолетовий. Ось такі кольори райдуги. І ще раз повторимо. Чому пінгвін живе зимою без своїх фантазій? А зараз пограємо в гру. В гру з водичкою. Для цього нам необхідно серветка і фломастери кольорів райдуги. Перший колір малюємо кружечки на серветки. Перший колір беремо червоний. Чому? Повторюємо віршика. Питання. Пінгвін. Помаранчевий колір.
Живе, жовтий колір. Зимою зелений колір. Без блакитний колір. Своїх синій колір. Фантазій фіолетовий колір. Ось в такому певному порядку ми намалювали кружечки. Ось я уже розмістила в стакані, і зараз в стакан ми потихеньку будемо наливати водичку. Ось налила водичку. Що ми бачимо? Водичка піднімається знизу вверх. І при цьому кольори фломастера розчиняються. І в нас з'являється така красива веселка. Залишаємо на деякий час. І ось така у нас уже висушена веселка цікава появиться. І ще раз поглянули на веселку. На сьогодні, дітки, все. До нових зустрічей. До побачення!